Шановні підписники і гості нашого каналу, сьогодні ми розповімо вам про погоду у найближчий тиждень з понеділка по неділю 6 липня. А прогноз на завтра ви можете знайти, як завжди, у свіжих випусках на нашому каналі або у посиланні під цим відео. На початку нового робочого тижня в Україні переважатимуть доволі комфортні погодні умови з температурою близько норми та невеликими короткочасними дощами. Поступово з середини тижня і особливо у вихідні до нас надійде спекотна повітряна маса з Балканського півострова, внаслідок чого суттєво зросте денна температура. Найсильніша спека спостерігатиметься у південних, центральних областях, а також на Закарпатті. Тут місцями повітря розігріватиметься до 35-37 градусів. Понеділок, 30 червня. Початок тижня ознаменується доволі стриманими температурними показниками та помірною нестійкістю в атмосфері. У нічні години у північних та подекуди центральних областях можливі слабкі дощі. Вдень локальні зливи з грозами охоплять Полісся, частину центральних регіонів і Крим. Вітер північно-західний, із середньою швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду, місцями з поривами до 20 метрів. Температура повітря вночі від 10 до 15 градусів тепла на півночі, до 19 на півдні. Удень від 19 до 24 градусів на півночі, до 31 градуса на півдні та в Криму. Вівторок, 1 липня. У вівторок погодна ситуація стабілізується. На більшій частині країни, без опадів, лише на півночі лівобережжя можливі слабкі дощі в ранкові години. Вітер залишиться північно-західного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. У східних та північних регіонах місцями можливі пориви до 20 метрів. Температура повітря вночі коливатиметься від 9 до 16 градусів тепла. У денні години від 18 до 24 градусів у більшості областей. На півдні та в Закарпатті до 30 градусів. Середа, 2 липня. День обіцяє бути теплим, а небо здебільшого ясним. Протягом дня зберігатиметься суха погода, лише на північному сході можуть пройти короткочасні дощі з окремими грозами. Температурний фон вночі від 9 до 16 градусів. Удень 22-27 градусів у центрі та на сході. На півдні та заході від 27 до 31 градуса тепла. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів на секунду. У західних областях слабкий, змінного напрямку до 8 метрів. Четвер, 3 липня. Сонячна, тиха й доволі спекотна погода встановиться на всій території країни. Атмосферний тиск дещо зросте, що сприятиме збереженню стабільної синоптичної картини. Температура вночі від 12 до 18 градусів. Удень від 27 до 32 градусів.
На півдні та в окремих районах Закарпаття – до 35. Вітер здебільшого слабкий 5-10 метрів за секунду, на сході північно-західного напрямку. П'ятниця, 4 липня. Погода залишиться малохмарною, без істотних змін. Сонце домінуватиме у більшості регіонів. Температура повітря в нічні години від 16 до 21 градуса. Вдень спекотніше від 28 до 33 градусів. У центрі, на півдні та в окремих східних районах температура сягатиме 37 градусів. Вітер змінних напрямків, помірний до 8 метрів на секунду. Субота, 5 липня. Цього дня до західних і північних областей наблизяться атмосферні фронти. У нічні години можливі короткочасні дощі з грозами, вдень опади зберігатимуться також у частині центральних регіонів. Існує ймовірність граду та шквалів до 20 метрів на секунду. Температура в західних і північних регіонах уночі від 12 до 17 градусів, удень від 20 до 25. На сході, півдні та в центрі значно спекотніше, нічна температура від 17 до 22, денна 30-38 градусів. Неділя, 6 липня. У центральних і південних регіонах збережеться нестійка атмосфера, місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. На заході, півночі та сході спокійна, суха погода. Вітер північного та північно-східного напрямку, швидкість 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі від 12 до 18 градусів. Удень на більшості території від 22 до 27. На південному сході до 35 градусів. Погода в Україні протягом тижня змінюватиметься від комфортної та помірно теплої на початку до спекотної та нестабільної ближче до вихідних. Перші дні тижня принесуть свіжість і комфорт, температура відповідатиме кліматичній нормі, місцями пройдуть короткочасні дощі, особливо у північних та центральних областях. Вітер помірний, іноді поривчастий. Середина тижня ознаменується зростанням температурного фону. Опади переважно припиняться, а повітря в більшості регіонів почне активно прогріватися до літніх максимумів. З четверга по суботу на півдні, у центрі та на заході розпочнеться справжня спека, повітря місцями прогріватиметься до 35-38 градусів. У ці дні варто уникати тривалого перебування на сонці, особливо у полуденні години. Вихідні принесуть локальні дощі з грозами, зокрема в західних, північних та центральних регіонах. У південних і східних областях спека збережеться, однак із тенденцією до ослаблення. Отже, тиждень розпочнеться свіжо, закінчиться спекотно. Атмосферна стабільність зміниться грозовою активністю наприкінці періоду.
Найвищі температури в південних і центральних областях, найсвіжіше на півночі і заході в другій половині тижня. Очікується підвищене ультрафіолетове випромінювання та зростання пожежної небезпеки у південних районах. За 27-денним прогнозом Канадської служби космічної погоди, рівень геомагнітної активності знижуватиметься. Упродовж тижня значних магнітних бур не очікується. Найбільш потенційно неспокійний день – 6 липня, коли індекс може досягти помірних значень четвірки та п'ятірки. У інші дні – тиха або незначно збуджена геомагнітна обстановка. Це вказує на загалом неспокійний, але не екстремальний тиждень у магнітному плані, можуть фіксуватись слабкі або нечасті помірні бурі. Тиждень завершиться помірною геомагнітною активністю, але без високоінтенсивних бур.